Сьогодні буде відбуватиметься засідання у справі з земельними ділянками, тобто за сем- сім'ї загиблих е, воїнів в АТО, вони мають першочергове право на отримання земельних ділянок, але оскільки ну, з самого початку, коли почали виділяти ці ділянки, цим, сим- цим сім'ям відійшли, ну, були призначені досить непогані ділянки, і багато хто також хотів би мати такі ділянки, і тому зараз починає, ну, подаються саме отакі е, позови, на також, ну, як можна сказати, конкуруючі заявки. Звичайно, напряму ніхто не представляється з можновладців, найчастіше це підставні люди, які іноді даві- навіть, е, ну, як в залі суда, суду також були випадки, що не бажають називатись навіть. Тобто ми так подаємо заявку, також хочемо, у нас, ну, вони, в принципі, також мають право, тому що за законодавством України кожен громадянин має право в, е, подати заявку на землю, і з резерву земельного цій людині повинна виділитись, бути виділена земля. І тому ми, як е, п- ну, представники громади, представники цивільного корпусу Азов, бажаємо також бути присутніми і слідкувати за про- ну, тим, як проходить засідання, тим, як проходять ці справи, щоб не було порушень і щоб сім'ї загиблих, ну, учасників АТО були також наділені землею цією.
Прийшов на суд захистити права всіх атовців, а саме по вулиці Танкістів виділили около тридцяти участків. Це виділялись вони именно погибшим сім'ям загиблих учасників АТО. А, але на ці ділянки раніше якоби претендували інші особи, то есть, в- возможно, взагалі це підставні особи. Прізвища там у мене були, там у этого бывшего, получается, бывшего технологічного університету, этого это, ректора, э, донька. Вот. Фамилию просто его забыл, но там можно в интернете посмотреть. И, а також там и Денисова, да. Вот тут прізвище такая. Потом там еще прізвище есть, еще інші прізвища. Ну просто я сейчас их на память не пам'ятаю, но именно прізвища очень людей там и, ну, в основном одного начальника по охране, по охороні труда був в місті Чернігові. Вот. Ну, в основному всі начальники якихось відомств. Ну, і є так же само обичні підставні особи, які робили на Демшевського, тобто його робітники.
От. Я вважаю, що вони, мабуть, підставні особи для того, щоб заполучити ці земельні ділянки, потім їх продати і там построїти котеджі. Ну, це моя окрема думка.
Сьогодні я заявила клопотання про залишення позовної адміністративного позову без розгляду, оскільки вважаю, що пропущено строк звернення до адміністративного суду, оскільки клопотання надійшло ще дванадцятого листопада дві тисячі тринадцятого року, відповідно, особи звернулися до суду лише у дві тисячі п'ятнадцятому році у квітні місяці, хоча для адміністративних справ встановлено строк, строк звернення до суду у шість місяців.
Оголошення результатів буде завтра о восьмій годині ранку. На сьогодні судове засідання оголошується закритим.
Якщо буде визнана м, обґрунтованість е, такої думки, то е, які наслідки можуть бути?
Наслідки: позовна заява буде залишена без розгляду.
І що тоді?
Я вважаю, я надіюсь, я сподіваюся, що все.
Мгм. Тобто, тобто ця справа можна, м, можна буде вважати ви- вирішеною, так?
Ну, так, дійсно, але ще може бути, звісно, пройти апеляція, все буде видно за наслідками розгляду.
Мгм. Е, Яким чином так трапилося, що спочатку справу розглядав е, Новозаводський суд, а зараз Деснянський?
Відповідно, спочатку всі ці двадцять осіб, вони подали позовні заяви в порядку цивільного судочинства. А проте в ході розгляду було встановлено, що все-таки, враховуючи позицію Вищого адміністративного суду, що дані справи повинні розглядатись в порядку адміністративного судочинства. Тоді мною були заявлені клопотання про закриття відповідного провадження, і всі позов-, і всі позовні справи були абсолютно закриті. І, відповідно, особи мали право звернутися вже в порядку адміністративного судочинства і звернулися до Деснянського районного суду.